Уроку. На минулий урок в понеділок ви отримували завдання написати конспекти, так, за темою криволінійний рух. Тобто вам необхідно було попрацювати з презентацією, зробити конспект, виконати задачу в зошиті, ну і прочитати параграф. Сьогодні ми з вами, як домовлялися, будемо працювати над практичною частиною нашої теми, а саме розв'язування задач. І так, діти, отже, давайте з вами пригадаємо, що це взагалі таке криволінійний рух, або, можна сказати, що таке рівномірний рух тіла по колу? Що ми називаємо рівномірним рухом по колу? Левицька Аня. Що таке рівномірний рух по колу?
Рівномірний рух по колу – це рух, при якому тіло з однаковою швидкістю рухається по колу.
Так, у якого траєкторія є коло, так, руху. Добре. І так, давайте з вами пригадаємо, які фізичні величини характеризують рух тіла по колу. Це з 7 класу момент, так? Лєра Будко. Які фізичні величини у нас характеризують рух по колу? Дві штуки їх. Це є що?
Частота
І
і
період.
Період.
Частота і період обертання. І так, як визначити частоту, як визначити період обертання, Єгор Бурлаков? Як визначити період обертання? Формула. По-перше, якою буквою період позначається? Великою буквою Т.
А я не знаю.
Хто знає?
Т поділено на дельта Т на N.
Час поділити на кількість.
Час поділити, хтось почав казати, на кількість обертів. Правильно було сказано. Час поділено на кількість обертів. А частота обертова навпаки формула, так? Там поділена кількість обертів на час. Тобто період обертання і обертова частота – це взаємообернені фізичні величини. Так, якщо ми, діти, з вами будемо розглядати рівномірний рух по колу, то як визначити швидкість? По-перше, як називається швидкість тіла, яке рухається по колу? Слово швидкістю яке ще є?
Я вас не
Лінійна. Лінійна швидкість. Як визначити лінійну швидкість?
Формулка.
L на Т.
L поділено на T. Але якщо у нас тіло рухається по колу, ми вже сказали так, його траєкторія – це коло. L виходить це на що? Довжина кола. Як знайти довжину кола? Формула з геометрії, пригадуємо. 2πr. Тобто лінійна швидкість тіла, яке рухається по колу, за один оберт, так? Один оберт, тобто за один період Т. І так, от, В дорівнює L поділено на T, так? Це загальна формула, так, у нас. Але у нас, якщо тіло рухається по колу, то ми враховуємо, що за один період, за один оберт Т, так, за один період, тіло проходить яку відстань? L дорівнює 2πr, довжина кола. І тепер наша формулка набуває ось такого вигляду. Тобто для того, щоб знайти лінійну швидкість тіла, яке рухається по колу, ми використовуємо формулу 2πr поділено на T. Так, скажіть мені, будь ласка, чи матиме тіло, яке рухається по колу, прискорення? Воно завжди матиме прискорення, і це прискорення називається доцентровим прискоренням. Я думаю, багато хто, ну, може, хто робив, хто не робив у дитинстві такий дослід. Якщо взяти маленьке відеречко, налити туди воду і розкручувати його отак от в руці, так, по колу, то у верхній точці вода не виливається з відра, хоча відерце знаходиться що? Дном догори, але вода залишалася всередині відра. Чому так відбувалось? Тому що, розкручуючи відро, ми йому надали якої? Лінійної швидкості, а прискорення, з яким рухається відро, тримало воду всередині. Тобто знак прискорення відрізнявся, тобто, от, якщо ми візьмемо так наше тіло, от у верхній точці у нас знаходиться відро, так, і, казалось би, вода повинна вилитися під дією сили тяжіння. Але вона не вилилась. Чому? Тому що діє доцентрове прискорення, яке напрямлено протилежно силі тяжіння, а доцентрове. Як знайти доцентрове прискорення тіла?
А доцентрове дорівнює В квадрат
В квадрат поділене на R.
поділено на R, на радіус. У мене нет слов. Що тут ще сказати? Вообще нічого не знаємо. Даже леньки відкрити тетрадку или учебник і подивитися в нього. Це взагалі якийсь жах. Переходимо до розв'язування задач. І так, перша задача. З якою лінійною швидкістю рухалося тіло радіусом 50 рухалося тіло радіус 50 сантиметрів, якщо за 10 хвилин воно здійснило 60 обертів. І так, отже, пишемо коротку умову. Нам знайти швидкість тіла треба. Радіус R 50 сантиметрів. Час рухалося 10 хвилин. При цьому здійснило кількість обертів 60.
Можно еще раз, пожалуйста?
З якою лінійною швидкістю рухалося тіло по поверхні радіусом 50 сантиметрів, якщо за 10 хвилин воно здійснило 60 обертів? Діти, нам треба щось переводити в систему інтернаціональну?
Так.
Так, треба 10 хвилин перевести.
Перевести в секунди.
Секунди.
Скільки буде?
Секунди.
600 секунд.
600 секунд, все вірно. І переводимо радіус, так, 50 сантиметрів ми переводимо в метри. Скільки це буде? 50 поділити на 100, скільки буде?
0,5.
0,5.
0,5. 0,5 метра. Так, добре. І так, для того, щоб розв'язати дану задачу, нам що? Нам треба знайти лінійну швидкість. Так? Запишемо формулу лінійної швидкості загальну. V дорівнює чому? L поділено на T. І так, ми вже з вами знаємо, що L у нас дорівнює чому, якщо це у нас тіло рухається по колу? 2 π R. Так? Проходить таку відстань тіло за один оберт, за один період. І виходить у нас формула 2πr поділено на період. І так, радіус у нас є, але в нас немає чого? Періода. Але у нас є час і у нас є що? Кількість обертів.
Як знайти період обертання? Час поділити на кількість обертів.
На N.
Так, підставимо цю формулу в попередню і отримуємо наступне. В дорівнює 2πr поділено на T і поділити на N. Позбудемося трьохповерхового дробу. І що у нас виходить? N у нас переходить куди? В чисельник, і T залишається в знаменнику. 2π R N поділено на T. Тепер ми можемо підставити, так? 2 помножити. Пі чому дорівнює число?
3 четырнадцатых.
Так, 3,14 помножити на 0,5 і помножити на 60. І поділити на 600. І так, отримаємо відповідь, підрахувавши. Його сьогодні не буде. І так, отримаємо відповідь приблизно 31,4. Кого чого? В чому вимірюється швидкість?
В метрах за секунду.
Метри за секунду.
За секунду. В метрах за секунду. Є питання з цієї задачі? Немає. Переходимо до наступної задачі. І так, хвилинна стрілка вдвічі довша за годинникову стрілку. Визначити відношення їх до центрових прискорень. І так, отже, це всі в нас дані, які є. Тобто хвилинна стрілка, сказано так, що вона довша. Тобто радіус, який вона проходить по колу, так, буде в два рази більший, ніж годинникової стрілки. Тому ми зразу можемо записати відношення, що R хвилинної стрілки до радіусу годинникової стрілки буде дорівнювати 2. Так? Різниця сказано за умовою, що різниця у два рази довше. Визначити їхні доцентрові прискорення, відношення їхніх доцентрових прискорень. А доцентрове хвилинної поділено на А доцентрове годинникової. Це у нас невідомо. І так, Що ми ще можемо взяти? Які ще ми можемо взяти звідси дані? Ми можемо взяти дані про їхній період обертання. І так, період обертання Т хвилинної стрілки. І так, хвилинна стрілка проходить одне коло за скільки секунд? Ну, за скільки секунд проходить?
60.
60, тобто 1 година, так? А годинникова тоді за скільки проходить одне й повне коло?
3600 секунд.
Стрілка, яка вказує на години, за скільки вона пройде повністю круг на циферблаті?
За час.
За час вона пройде від 12 до часу, условно, а повністю коло за 12 годин.
А.
Діти, ну це вообще уже. Ви часи давно бачили. Повністю проходить, хвилинна стрілка у нас проходить повністю круг за 1 годину за 60 секунд, а годинникова стрілка повністю коло проходить за 12 годин. І так, всі дані, які ми могли з вами витащити, як кажуть, з умови, ми витащили. І так, ну, для початку запишемо що? Формулу доцентрового прискорення, так, загальну. В квадрат поділено на R. Так, з R у нас тут хоч більш-менш що то є, понятно, так, але в нас нічого немає, нічого не сказано за V. Як знайти V? V дорівнює у нас загальна формула 2πr поділено на період. Так, отже, тепер давайте підставимо нашу цю формулку сюди і запишемо загальну формулу доцентрового прискорення. 2 π r в квадраті, 2πr в квадраті поділено на t в квадраті, так, і поділено на r. Розкриємо дужки, піднесемо до квадрата і позбавимось від трьохповерхового дробу. І що ми матимемо? 4π квадрат r квадрат поділено на t квадрат і помножити на r. Ось така у нас вийшла загальна формула доцентрового прискорення. Тепер запишемо окремо, чому дорівнює доцентрове прискорення хвилинної стрілки і доцентрове прискорення годинникової стрілки. І так, отже, пишемо А доцентрове хвилинної стрілки у нас дорівнює 4π квадрат, 4π квадрат, ой, зараз хвилину, бо квадратик двієчка получився. 4π квадрат. R у нас тут ми пишемо тепер з якої хвилинної стрілки, так? R квадрат поділено на t квадрат R хвилинної стрілки. Ми бачимо, що це R і квадрат скоротились. І що у нас залишається? 4π квадрат R хвилинної поділено на t квадрат. Згодні? Згодні. І аналогічно А доцентрове годинникової стрілки. Виходить, що те ж саме, так? Тут годинникова стрілка скоротиться, тому я одразу запишу, що це буде чому дорівнювати 4π квадрат помножити на радіус годинникової стрілки, так, і поділено на t квадрат. Так, квадрат же ж у нас. І так, тепер нам що треба знайти? Відношення, так, цих двох величин. Поділимо ці дві формули одна на одну. А доцентрове хвилинної поділено на А доцентрове годинникової стрілки. І це у нас дорівнює. Так, 4 пі квадрат R хвилинної на t квадрат. І одразу, діти, для того, щоб поділити дріб на дріб, треба що помножити на обернений. Помножити на t квадрат. А тут, діти, так, отут у нас Г, отут Г, а отут Х. На t квадрат виходить у нас годинникової стрілки, так? Зараз, одну секунду. Отак.
Квадрат. Тут у нас Х. Т годинникової стрілки, так, на 4π квадрат, 4π квадрат, R годинникової стрілки. І так, 4π квадрат і 4π квадрат у нас що зробили? Скоротилися, так? А що у нас в ітогі ми матимемо? Ми матимемо наступне. Так. Ми матимемо наступне, що R хвилинної стрілки поділено на R годинникової стрілки і помножити на T квадрат годинникової стрілки поділено на T квадрат хвилинної стрілки. Згодні з цим? І так, отже, відношення радіусів хвилинної годинникової стрілки, ось воно в нас є, двієчка, так, підставляємо. І тепер помножити 12, так, Т годинникової стрілки у нас 12 до квадрата поділити на одиницю. Виходить у нас що? 2 помножити на 144. І це дорівнює чому у нас? 288 метрів за секунду в квадраті. От така от різниця до центрового прискорення хвилинної і годинникової стрілки. Наступна задача. Так, визначити період і частоту обертання тіла, якщо за 8 секунд воно зробило 12 повних обертів. Так, Т невідоме, Н невідоме. Час 8 секунд, кількість обертів 12 секунд. Ой. І так, задача, в принципі, це дуже легенька задачка рівня 7 класу. І так, для того,